Всім привіт! З вами Назар Gamer Ua шістнадцять. Сьогодні ми граємо бабку Granny два. Тут вона буде з дідом. А тут цей баг, який в бабка Granny один, що бабка не могла нас вбити, не працює. Ну, то ми від того будемо грати на easy, щоб було легко грати. І зробимо, щоб бабки не було, тільки дід. Ну що ж, почнімо. Ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть, пишіть свій нік у коментарях, щоб не пропускати нових відео. Ну і, ой, ні. Пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас до... Ой, в Granny не можна додавати в друзі. Я привик знімати Roblox. Підписуйтесь і ставте лайк. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не, щоб не пропускати нових відео. А в коментарях пишіть, як вас звати, які ви хочете, щоб я ще пограв ігри. Побігли. Ми граємо тільки з дідом. Ми граємо тільки з дідом з вами, тому що з бабкою я ще не вмію грати. Я то з дідом ще не разу не, ні, на easy один раз проходив. О, от дід. Чекаємо. Давайте під стіл сховаємось. Ми сюди не можемо зайти. Не змогли. А діду, а діду що? Дід де? Де дід? Все, діда нема. Дід пішов гуляти. Ми від нього відірвалися. А тут що? О, якась свічка. Ладно. Свічка для якоїсь машини, напевно. Напевно, ми реально будемо будувати машину. Треба ще під... Треба ще м, знайти її. Угу, треба ще буде машину знайти, напевно. <laughs> Яке слово м'ясо. Угу. О, бензин. Окей. А я не знаю, навіщо він нам, напевно. А, це, це напевно знов для машини буде бензин. Да, напевно, це для машини бензин буде. А сюди от покладу. На видному місці. Ой, а якщо ми це вкидали, і дід почує зараз і, і до нас прийде. Якщо він це реально почує. О! Він зловив. Ви бачили? У нього на шиї був ключ. Тут у нас теж є п'ять днів, п'ять спроб, точніше. Спроба друга.
Ой. Оп. Так, починаємо. Це наша друга. Як я починаємо? Це наша друга спроба. Ну що, починаємо? Угу. Опля. Нічого. Угу. Тут на що? О, книга для вер... для вертолета. Ага. Напевно, все це руль там що таке було для ве... ну, вертолета, а не для машини. Мені так здається, що це було для вертолета, а не... А не... О, це що за штука? А це все це, щоб втрати руки після польоту. Напевно. От. Бачили? Куди він йде? Певно, спати йде? Чи він куди це йде зараз? Що він кине, він почує? Ні, він не чує. О, побачив нас. Як так? Ми ж тихо йшли з вами. Чи ми що, настільки голосно ходимо? О. Ладно, побігли. Відкрива. О. Е! Я надіюся, це не те, що я подумав, що це не кістка. Хе-хе. О, дід. Нас там дід. Тікаємо з вами. Давайте на другий поверх, там є стіл, під яким він заліз. О. Ладно. Майже нічого нема. Я... А, це те саме костюмах, ми тут вже були. Ми тут вже лазили з вами. Що це за коробка? У них щось, а у них щось є? Тут секретний прохід. Хопля. Ну, зайшли. Сюди. О, оце що? Ну, хай просто буде. В житті все знадобиться для виживання в такому дімі. Все знадобиться. А, а куди він веде? О, решітка якась. Ага. Понятно. А тут. Ой. А ну ладно. <laughs> Ви бачили? Дід танцював. Ви це бачили? Бачив нас і застидався танцювати далі. А ви бачили, він танцював.
Це було класно. Я навіть не знав, що дід з бабки Грені вміє танцювати. Я навіть не знав. <laughs> Це дуже смішно. Побачили за то, як дід танцює. О, тератишока. <laughs> Я вже, напевно, здогадуюсь, для чого він нам потрібен. Дід, в мене подарок є. Чув? Чи не кажеш, що ти там знов танцюєш? Ну, хоч не танцює. Спить? Не спить, дід. Де воно? А от він, дід. Єс, попали з вами. Беремо. Оп, треба його перекинути в отакого. Не знаю, що, я його так завжди перекидаю. Відкриваємо. О, відкрили. Клас. А так вот що це був ключ? Я раніше ще не міг поняти, що двері не закриваються. Що камера? Що камера? Вот дід валяється. Да, тут всі речі, які ми поклали з вами. Вау! Жаль, що нема камери де отут, десь, щоб діда побачити. Ой! Це було цікаво. Чому дід зник? Ви бачили? Він зник. Бачили? Дід зник. Я там ще тут бачив ще щось. Точно, ще щось я тут бачу. А, вот, якусь картинку. Угу. Ой, який таракан. Що чесно, він на таракана не схожий. Не схожий на діда. Може, дід на, дід на таракана перетворився? Хм. Оце вже під... Оце вже цікаве питання. А може і реально. Так де дід? Мені скучно, я хочу з ним в стрілялки пограти. Йдемо з дідом в стрілялки пограємо. Йдемо? Дід, давай, давай стрілялки пограємо. У мене є зброя, в тебе. М? Дід, тебе є зброя? Я хочу з тобою пограти в стрілялки. Дід, ти що, мене не чуєш? Я кажу, що хочу з тобою в стрілялки пограти. То де він? А дід, напевно, хоче грати хованки. Дід, напевно, хоче грати хованки. Ми хочемо в стрілялки, а дід хоче грати хованки. У нас з ним, у нас з дідом різні смаки, як я бачу. Ніж ці картинка. Ладно, візьмемо. Що знадобиться? О, ключ. А, це ми його закинули. У, оце класно. Ніж нам картинка. О. О, якийсь ключ. Я не знаю, від чого він.
У, вау. Це треба ще дві таких, і в нас вони там є. О, певне, якщо ми складемо, то у нас це відкриється, да? Бачите? Воно закрите. Певне, ця ну, картинка відкриється. Ой, не картинка, а двері. Ми ж ну, картинку вже складаємо. Побігли з вами. Ммм, рюкзачок хай лежить. Ще знадобиться. М, що ж дідо довго не появляється? Може він, він після цього пропадає? Оло. О, це що, діда? Бо дід нас е, вбивав лом. Це, напевне, діда. Побігли. Ва! Щас тут падає. Надіюсь, у нас дід зараз не зловить, поки ми лежимо. Ой. Привіт, діде. Де, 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 де. Тепер треба шокер дістати. Він кругами бігає. Як шокер дістати способом. Я дістав. Тепер стріляємо в нього. Я попав. А во, він на дві хвилини не... Тепер він дві хвилини нас не буде ловити. Взагалі новина класна. Він нас дві хвилини ловити не буде. А, то він перший раз теж, напевно, дві хвилини пропав. Або на трохи довше. Або наоборот, трохи менше. О! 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 Я не знаю, від чого він, але напевно здогадуюсь. Їдемо в далекий путь. Ой! Ось що тут падає? Ну не можу. Я що, я що не бачу, що коли я йду за цією драбину, то я по ній не злажу на низ, а падаю. Оцей от ключ такий. Зараз вам покажу. Опля. О, дробовик. Беремо. Заряджаємо. Клас. Тепер у нас є не тільки електрошокер, ще й дробовик. Тепер у нас є небезпечна зброя. Я, діда, я... Давай твій електрошокер зброя, або ні, бо тут заряд електрошокера безконечний, а патрони ні. Давай твій дробовик буде, окей? Я вот тут вкину. Хоча... А ні, я краще дід собі оставлю. А ти бери електрошокер, будемо в стрілялки грати. Давай, чекаю тебе наверху. Ай. Це було боляче. Це було дуже боляче. Тоді чекаю тебе наверху. Скажеш, коли прийдеш, а я поки во тут тренуюся стріляти.
Як грати? О! Попали! Ми з вами молодці. Угу. Молодці ми з вами. О! У нас патрони закінчили. А це... О, безконечні патрони. О, вау! Це виходить безконечні патрони, так? Напевно. Хоп! Попали всі. О. О, що? Червоно. Бачите, як все діляється? А якщо... А! Ох! Десь дід, дід це не почув, що ми з вами впали. Тож я, я з вами давно діда ми не бачили. Вам не здається, що ми давно діда не бачили дуже. Напевно, здогадуюсь, навіщо ця ко костомах. Мені цікаво, що буде в, в кінці цього всього. О, вставляємо. Ой, тепер не падає. Це що? О! Дід! Тепер точно стрілялки буде. О! Дід, тут моя база. Тут моя база. Тепер точно граємо стрілялки. У мене там дробовик з безконечними патронами. Я можу виробляти. Це моя база. Тобі наверх не можна. Іди ще придумай, де твоя база буде. Окей, дід? У мене взагалі аж гранати є. О, дробовик з безконечними патронами. Тако буду патрони спавнити. А, вона більше не спавниться. Е, граната! О! Е! Е! Ти напустилась. А, я думала, може воно зірветься зараз. Напевне, я попаду. О, патрон для дробовика, прикольно. А ще гранати, я хочу ще гранатами пострілятися. О! Дід, мене для тебе що досі подарунок є. Пішли. Покажу, дід. Ти де ти там? О, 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 дід, там. Там, там. Там. Ох! Нас теж заділо гранатою. І діда теж заділо, і мене. Я не думав. Ви серйозно? Реклама. Надіюсь, вона буде взагалі не реклама, можна пропустити. О, я не думав, що нас граната задіне. Треба було відійти потім. Але діда заділо на дві хвилини і тридцять секунд. Але ми вбились, то я думаю, що дід зможе далі спокійно собі ворохатись. Але надіюся, що ні. Да не на ті електрошокер, але треба ще від діда втікти. Якщо він буде прямо біля електрошокера. Дід по камерах дивиться за нами. Треба йти швидше, поки дід нас не побачить по камерам.
Діда нема. О. Бензин. О, там ми ж бачили з вами вертолет. Ту-ду-ду. Бачили з вами вертолет, може, це від нього бензин? Від, о, від вертолета. Але то, що крило поломане. Ладно, поки що ми заправимо. О, вот тут. О! З права. З права в куточку показує, скільки ми заляли. Треба прям все, напевно, залити. Залили. Що нам більше не треба? Давайте зберемо, бо зараз ще. О, хо-хо-хо-хо. Я думав, що в них буде вертоліт. Це, напевне. Да, це, напевне, як там. Діда. Ой! Бензин полетів кудись. Ви бачили, бензин кудись полетів. Ми з вами кудись кинули. О-хо-хо. А де лом? З вами десь лом бачили ж. А, вот. А ми там ще на столі забули щось. Ми, ми на столі ще щось забули там, я бачу. А, це ключ від вертолета. Де? Бачите, тут точно був дід. Ви ж точно бачили, що він йшов. Ви це бачили? Він тут точно йшов. Це ключ від вертолета. У нас там крило поломане. Треба щось знайти, щоб поремонтувати. Але ключ в будь-якому випадку ми занесемо. Щоб коли летіли був. Щоб потім не йти за ним. Напевне, скотч треба. Чи що? Ладно. О, може просто так? А ні, щось не стачає. А, я англійської не знаю. О, ми, ми не можемо назад закрити. Що, дід, чесно, в тебе лом, в мене лом. В тебе дробовик, в мене редшок. Все, договорились. А дід, скажи, де, так не чесно. Я на... Де? Я біля кімнати з камер, дід. Давай стрілялки грати. Дід, де, давай стрілялки грати. У мене є зброя в тебе. Да, дід, мені страшно. Я, я не знаю, де він, і боюсь, він зараз мене зловить, то мені й страшно. Треба знайти діда. Я зараз не йду, він не вискочить з кутка якогось. О, вот дід.
Попали з вами в діда. О, на дві хвилини. Окей, на дві хвилини. Думаю, нам ви... ну, вистачить дві хвилини. А, а чомусь на того разу від... відкрився на дві хвилини і тридцять секунд. Ой, що він не міг нас зловити. Дві хвилини і тридцять секунд. А зараз на дві хвилини. Певно, воно буде зменшуватись, або воно таки останеться. Я думаю, що зменшуватись. О. О, це що, скотч? Що ж, е, тут щось не скотч написано. Ладно, зараз побачимо. А де такого тут подивимось, де дід? Лежить, ми знаємо де, але чи нам покажемо? А, він ж пропасти міг. Та, напевно, він пропав вже. Ладно. Ліземо. Напевно, це скотч, він нам потрібен. Так, зараз ми перевіримо з вами. Можна? О. Може, нам цього ключа не треба навіть? Давайте так спробуємо. Хопла. Летимо. А так. Якщо я візьму. Ми полетіли! Ми полетіли з вами! Де дід? Чому ми не летимо? На третій зло. Полети! О, ми полетіли! Ми з вами змогли втекти від діда. О, там дід був. Вот. Ми з вами втекли від них. Підпис... Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Нових відео. І пишіть у коментарях, які ви хочете, щоб ми ще пограли ігри. Рекламу зараз йде. Я вам показав, як можна втекти через вертолет. А, така велика реклама. В цьому відео я вам показав, як втекти через вертолет. Всім до зустрічі!